Я являюся дружиною зниклого безвісти військовослужбовця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Кули Миколая Миколайовича. двадцять восьмого лютого крайній раз о чотирнадцятій п'ятдесят дев'ять по WhatsApp були тридцять секунд нашої з ним крайньої розмови. Після цього я не знаю, де він. Він вийшов на виконання бойового завдання, це авдіївський напрямок, і після того все, він зник. Мені прийшло офіційне сповіщення другого березня, що він офіційно зниклий безвісти. І от ми з родинами побратимів ми почали шукати вже разом не одного, а трьох хлопчиків. І завдяки от одному хлопчику, Кулику Стасу, його мамі, це був найліпший побратим мого чоловіка. В нього дуже багато відео було і фото саме от з моїм чоловіком разом. На жаль, Стасік загинув. Як виявилося, по словам побратимів, які вже повиходили на мене спустя там довгий промежуток часу, да, вони сказали, що Стасік загинув один з самих перших. А подальша доля мого чоловіка, вона невідома. Тобто є інформація, що він отримав важке поранення голови, так, а, і, як кажуть, військові двісті. Але а, спростувати або підтвердити цю інформацію ми ніяк не можемо, тому що після спілкування з побратимами а, ти вже розумієш, що їм легше сказати, що він загинув, аніж а, що він там потрапив до полону, да, або що вони там його пораненого залишили. І зараз в мене є наявна інформація, що він важко поранений е, з частковою втратою пам'яті. При пошуках ми також задіємо дуже багато телеграм-каналів, е, які з ворожих ресурсів беруть фото полонених, загиблих, е, відео. І з цього ми маємо, скажімо так, як невеличку доказову базу того, що от-от я знайшла фото свого чоловіка, пораненого в лікарні. Так? Зараз я проводжу портрет дослідження портретної експертизи на це а, через уповноваженого по правам людини, та також замовлення, є така можливість замовити а, частну портретну експертизу для того, щоб бути вже впевненою і мати доказову базу, не тільки слова, що він в мене знаходиться в полоні і важко поранений в лікарні. На жаль, Росія не дає а, таких даних на нам, нашим органам, родинам. Вони не підтверджують їх в лікарнях, знаходження в полоні.
У нас є донечка, їй от в червні місяці буде дванадцять років. Коли він був в цьому військкоматі, да, звідки відправляють, то ми домовилися, що скажемо, що тато десь поїхав в командировку, в якесь відрядження. Але коли його вже перевезли, то ми вже зрозуміли, що приховувати тут, ну, неможливо. І мені довелося їй сказати. Її реакцію, ви знаєте, я запам'ятаю на все життя. А вона почала плакати. Вона почала дуже плакати, вона сказала, нащо ти мені це розповіла? Краще б ти сказала, що тато в відрядженні, тому що я не хочу, щоб тато загинув, щоб тато десь зник, щоб тато потрапив в полон. І весь цей час, напевно, більше вона мене підтримує, аніж я її.
Коли я розмовляю з мамою, я кажу, все буде добре, він повернеться, та він живий. У мене є друзі, яких теж тато воює та захищає нас та нашу країну. Я зараз в школі вчуся та співаю е, з хором та граю на фортепіано. Я співаю, тому що мені це допомагає. Ну, мені це подобається, я співаю для тата.
А як ти собі його уявляєш?
Ну, він сидить у залі та слухає мене. Я його вчила грати на фортепіано. У нас вдома є фортепіано, я вчила його грати. Він вчив мене рибалити, та я з ним перший раз витягнула дуже большого карпа, саме з ним.
Знаєте, доводиться кожен раз вдягати таку маску, навчитися тихо плакати ночами, щоб вона не бачила. І вдягати маску, продовжувати своє життя і робити, що, ну, більш-менш все добре. І коли в нас з нею, ну, неможливо мені сховати від неї всю правду, да, яка є, бо вона чує розмови а, мої з іншими дівчатами, в яких також позникали е, рідні. Вона чує розмови з побратимами, вона чує розмови з військовими, з якими я спілкуюсь, і вона потім задає запитання. І одного разу вона мене виправила, коли сказала: мама, які в нас є шанси? Доросле запитання задає мені дитина, які в нас є шанси? А я кажу, ну, можливо, тато загинув, можливо, тато потрапив в полон, а можливо, тато досі виконує якесь там спеціальне завдання, бо, як виявилось, такі випадки також є.
І вона мене виправила. Каже: мама, ні, давай так, тато працює, тато в полоні, і тато загинув. І а, ми більше не торкаємось цього питання. Ми з тобою домовились? Я кажу, так. Тобто ми обійняли друг друга, посміхнулися, і кожен раз при обміні вона питає, ну що, що там, де якісь новини? Кожен раз, коли в Telegram заходить, там свого носика тикає до мене, да, там же ж є фото важких кадрів. Ну, я кожен день переглядаю мільйони просто фотографій для того, щоб не знайти його загиблим. Але це потрібно робити. Це дійсно потрібно робити, тому що це буде ще одним, скажімо так, доказом, щоб, щоб його знайшли. Бо в нас єдина задача – повернути. І тут два варіанти: або зі щитом, або на щиті. Окрім того, що в мене чоловік безвісти зниклий, також в моїй родині є і полонений. З двадцять другого року з Азовсталі в полон потрапив мій дядько Панасюк Олександр Юрійович. В грудні двадцять другого року ми отримали звістку від звільненого, який підтвердив його місцезнаходження.
Я завжди йду з мамою на акції, щоб підтримати військовополонених, щоб нас замітили, щоб повернули е, всіх полонених, щоб давали інформацію, щоб не держали її в себе, щоб розповідали, щоб нас бачили. Про що я мрію, це одне – папіних обіймів. Я дуже хочу та жду. Коли тато повернеться, я б вам розказала, що е, за ті часи, поки, поки його не було, я пофарбувала волосся, е, зайняла перше місце. У мене появилася не криска, а хом'ячок, плюшка. Він дуже любить ну, хомячків, особливо джунгариків.
А тато не буде за волосся сварити?
Та ні, не буде. Так ось, коли він повернеться, я його дуже-дуже міцно обійму, там даю щелбанів.
А за що щелбанів? За що?
Тому що ми його дуже чекали, а він такий сидить там.
Вона бере приклад з мене. Вона бачить, що я тримаюся, бо мені потрібно триматися заради неї. Да? Вона, вона дійсно його донька. Ну, це татова донечка. Ну, не зря так кажуть, що доньки більше схожі на тата. І вона завжди каже, що а, я татова донечка. Я кажу, так, ти дуже на нього схожа.
Очі України, чорні, мов земля, очі України, щирі, як поля, очі України, мов вогонь палючі, очі України, мов сади квітучі, о.